Пішов в воєнкомат, мені сказали відмову, тому, тому що я не служив у армії.
Я батько двох дітей, двох синів. І, судячи з історії, добре знаємо, що якщо не будуть вою... не будемо воювати ми, то будуть воювати наші діти.
Я бачу Україну е, квітучою, європейською державою.
Петрик, Інженер та Шафа – розвідники Волинської сотої бригади тероборони З С У. До того самого двадцять четвертого лютого кожен з них жив звичайним життям, працював та будував сім'ю. Повномасштабне вторгнення спонукало взяти зброю до рук.
За нашими спинами, в першу чергу, наші сім'ї, наші родини. Ми причудово розуміємо, якщо ми дамо тут е, якусь слабинку, ворог, ворога будемо зустрічати вже глибоко в себе в тилу.
Хтось потрапив у розвідку цілеспрямовано, хтось випадково. Сьогодні кожен з них розуміє, що він на своєму місці. Головне завдання розвідників – вчасно та оперативно здобувати інформацію про ворога, його озброєння, резерви та плани.
Має бути обов'язково фізична підготовка, однозначно. Друге, логічне мислення. Ну і, відповідно, розум. Без, без цього ніяк, тому що ти йдеш на бойове завдання, ти за тобою йде ззаді група, за яку ти відповідаєш.
Розвідку проводять і покладаючись на особисті здібності, і спостерігаючи за діями ворога за допомогою безпілотників й інших приладів.
Це може відбуватися як вдень, так і в обід, так і вночі. Тому аеророзвідка постійно, постійно виконує свою роботу, постійно спостерігає.
Саме боєць із позивним «Шафа» проводить аеророзвідку. Він спростовує міф, що цим займаються лише молоді.
У нас є е, хлопці віком і від двадцяти років, і закінчуючи п'ятдесятирічним, який теж літає, робить розвідку і доволі непогано це робить.
На шевроні розвідників зображена сова. Вона є символом цього роду військ.
Це нічний птах, це мудрий птах. Ось, ось так як і ми вдень практично мало де ходимо, ми зазвичай це, це або вечір, або ранок.
Робити все треба тихо і на випередження, щоб не видати себе ворожим очам у небі.
Над нами висів дрон, і нас, як би кажуть, отюжив, отюжив дві, дві з половиною години мінами. Останні дві міни попали в насип піску, ось безпосередньо два метри від нас, і пішла пилюка.
Густі дим та курява допомогли бійцям заховатися. Виручають волинських розвідників і тренування у поліських лісах. Тож умови у Серебрянському лісі на Луганщині для них, можна сказати, не нові.
На лінії зіткнення перед нами, умовно, не чмобіки, це вже люди з, до... з бойовим досвідом, вони також навчаються. Здорова, жива людина має відчуття страху, але з часом страх зникає, ти його починаєш в собі переборювати. І ти розумієш, що не виконавши це задачу, Наслідки можуть бути катастрофічні для себе і для своїх побратимів. Розвідник стріляє один раз, коли його помітили.
Та все ж в реальності, кажуть бійці, робота розвідників не така ефектна, як у кінострічках.
В кінофільмах ми можемо зняти за допомогою двох, трьох, чотирьох дублів. В наявністю під час війни ми знаємо, що нас, на жаль, лише один <laughs> дубль цього життя.
Тому техніка, зокрема безпілотники, це найперша потреба.
Без дронів не буде нічого. Кожен дрон, який вилетів, це збережене життя.
А допомагають тримати стрій вже два роки підтримка близьких, звичайне дякую від наших людей і рідна українська земля.
Ми на своїй землі, ось тут, як кажуть, тут воюють навіть дерева з ворогом. Ми обов'язково їх переможемо. Вибити їх з нашої землі – це ще не вся перемога, потрібно зруйнувати таке, таке угрупування, як Московія.
Марія Вавренюк, Сергій Хомінський, дванадцятий канал.